Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ГБМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, охарактеризуємо реверс монети, дізнаємося, який вони утворюють штамп, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Що нам відомо про монету номіналом 10 копійок 1994 року? Зокрема, це обігова монета України, тираж якої складає 150 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений, тобто може бути мілка, може бути крупна насічка, проте вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, відштовхуючись від чого ми можемо дізнатися ціну даної монети. Сьогодні нас з вами буде цікавити штамп по каталогу ІТК 2 ГБМ. Отже, розпочнемо, як завжди, з аверса даної монети. Штамп другий, які його особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Перед цим хочу нагадати, що по каталогу ІТК монета 10 копійок 1994 року має три штампи по аверсу. З ними ви можете ознайомитися в попередніх відео на моєму YouTube каналі. Отже, штамп другий. По аверсу на ньому ми сьогодні зупинимо увагу, які його особливості та на що ми звертаємо увагу. Штамп другий 10 копійок 1994 року характеризується так. Середній зуб тризубця вузький, тонкий, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окрамлене лінією, що сходить донизу. Верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене. А четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. І саме головна відмінність те, що в написі Україна всі букви вони не здвоєні. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати аверс 10 копійок 1994 року. Після того, як ми дізналися аверс, ми переходимо до реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ГБ. Проте, перед тим як визначити реверс ГБ, ми визначимо, що це штамп Г. На що ми звертаємо увагу та які особливості має даний штамп. Штамп Г 10 копійок 1994 року. Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва.
Коло у нулі воно нерівне. Черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. І ягоди вони у формі точок. От саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп Г. Після того, як ми визначили штамп Г, ми можемо визначити штамп ГБ. Штамп ГБ йде як уточненням штампу Г. Отже, як ми можемо охарактеризувати штамп ГБ? Перед цим нам треба порахувати вітки калини по нумерації. Отже, ми нумеруємо з цієї саме грони калини і за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для того, щоб визначити штамп ГБ, нас цікавить лише грона номер 3. Ми дивимося на грону номер 3 і бачимо, що черенок грони номер 3, ось саме цей черенок, він короткий та тонкий. Саме так ми можемо з вами визначити штамп ГБ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 2ГБМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. А так як гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили аверс, реверс та гурт, ми визначили штамп монети і можемо переходити до ціни даної монети. Отже, якщо ви знайшли монету номіналом 10 копійок 1994 року, то ви отримали від гривні 50 до 3 гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети вже буде коштувати від 5 до 10 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертайте увагу, в якому стані знаходиться монета. Що ще хотів розказати вам про дану монету. Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом 10 копійок 1994 року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з інших металів, до них можна віднести магнітну сталь, покриту латунню, немагнітну сталь, магнітну сталь, покриту нікелем, алюміній, нікелевий сплав, срібло, алюмінієва бронза та вставка із золота в кольці із серебра, то це буде цінна монета, яка є пробною, зустрічається зовсім нечасто, і ціна даної монети буде складати уже від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Тож ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Що ще цікавого можна розказати про монету 10 копійок 1994 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця? Дана монета зустрічається приблизно одна на 1000 монет звичайних штампів. В 10 копійках 1994 року до звичайних штампів ми відносимо штамп ГАМ, та ВАМ з аверсом другим, тобто штамп 2 ГАМ та штамп 2 ВАМ. Отже, один штамп 2 ГБМ зустрічається приблизно 1 на 2000 екземплярів штампів ГАМ та ВАМ. Обов'язкову увагу ми звертаємо на гурт монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, тобто немає ні крупної, ні мілкої насічки по всьому колові, це буде монета, яка коштуватиме від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Але є один нюанс. Це повинен бути гурт, який не проходив кільце на монетному дворі, а не був сточений, і ця монета вже буде не колекційною для колекціонера. Якщо ви також знайдете монету, яка має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, це буде звичайна монета. Проте, якщо вам вдасться знайти монету з поворотом на 90 градусів, ціна монети буде складати приблизно уже від 50 гривень за даний екземпляр в залежності від повороту. Тобто, якщо поворот буде на 30 градусів, ціна буде складати 50 гривень. Якщо ви знайдете поворот на 90 градусів, ціна складатиме від 300 гривень за даний екземпляр. Якщо вам вдасться знайти з поворотом на 180 градусів, ціна монети автоматично буде складати від 1000 гривень за одну монету. Отже, саме на це ми також звертаємо увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця в 10 копійках 1994 року 2 ГБМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети для того, щоб визначати та розуміти, скільки можуть коштувати монети України в різних штампах виготовлення. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як ми можемо швидко визначити аверс та реверс 10 копійок 1994 року. Отже, якщо ми бачимо перед собою монету, ми розпочинаємо визначення з аверсу даної монети. В 1994 році по аверсу відомо три штампи. Ми дивимося на середній зуб тризубця. І нас цікавить штамп другий. Ми бачимо, що середній зуб тризубця вузький і не має потовщення в верхній частині. Потім ми дивимося на четверте зерно четвертого колоса і бачимо, що воно розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. І головна відмінність, що всі букви в написі Україна, вони не є здвоєними. Отже, перед нами штамп другий. Що ж до реверсу даної монети? І коли нас цікавить штамп ГБ, ми дивимося спочатку на ягоди, яких вони розмірів. В штампі ГБ вони малі та у формі точок. Що є ще особливістю, те, що коло нерівне, черенок грони номер 5 не підходить до другої ягоди і грона номер 7 не примикає до ягоди калини. Але уточненням штампу ГБ, те, що відрізнить його від інших штампів, буде саме грона номер 3.
Ми дивимося на черенок, що підходить до ягід калини, і бачимо, що він короткий та тонкий. Саме так ми визначимо штамп ГБ. І літера М значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то значить мілка насічка по всьому колові. І ціна монети, як я вже сказав, буде складати від 1,5 до 3 гривень за одну монету і в залежності від стану. Отже, саме ці такі характеристики хотів вам розповісти в даному відео. Якщо залишили запитання, задавайте. Номер знаходиться в шапці профіля, Viber та Telegram. На цьому буду закінчувати відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися та визначили для себе штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 2 ГБМ.